Зачитаю вірш із першої збірки «Душевні ноти». Від лірики до болю лише один крок. Один крок, курок, глок. І ти відстав. Твої вірші одразу в усіх на вустах. Доки був живий, ніша була пуста. Тепер кумир. До того був ніхто. Лише одну кохав, одній дарував тепло. Червоніє небо, бо від сонця зашарілись хмари. І запах пороху від пострілу. Він, можливо б, витримав удари. Та їх в житті багато, а куля вжалила і все. Нікого не хвилює, куди тоді душа несе. Несеться, а дірка утворилася не тільки в голові, а й в серці. Доволі доле бавитись зі мною. З такою грою не заживеш спокою. Та все, тривоги, біль, відсутність до життя, наснаги, страхи, гріхи, утіхи для потіхи, на все начхати. Колись боліло, зараз вже не те. Тенета, колообіг часу луснули по швах. Пустили волю і відпустили страх. Привіт, Творцю, з тобою ми давно знайомі. Тебе я бачив ще в дитинстві на тьмяній зашарпаній іконі. Суди, якщо вже час. А я втікати не збираюсь, бо в мене у кишені куля. Шанс, яку для себе ще тоді припас. Це що?